Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Інна Зінюк. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Школярі атакують! Чергова наукова конференція в КиМУ. День пам'яті видатної людини. 15 чудових років танцю. Герої асфальту. Останнім часом в КиМУ просто таки шалений інтелектуальний бум. Найстаранніші школярі з різних куточків України буквально атакують стіни нашого університету. Чим викликаний такий ажіотаж, знають наші журналісти.
Інтелектуальні ігри в Київському міжнародному університеті вже давно нікого не дивують, адже учні старших класів з великим задоволенням приймають в них участь і досі. Цього разу свою креативність демонстрували Інститут журналістики та Інститут телебачення, кіно і театру. Найцікавішим було те, що серед членів журі можна було побачити не тільки викладачів, а й студентів старших курсів.
Насамперед, ми самі захотіли бути членами журі, тому що ми хочемо подивитися на дітей, які сьогодні прийшли, і хочемо подивитися на наше майбутнє.
Головними призами конкурсів були знижки на навчання в КиМУ. Учасники серйозно підготувались до змагань. Вони презентували свої проекти, робили опитування, брали інтерв'ю, танцювали, розігрували невеликі сценки. Всі команди дуже гідно виступили, незважаючи на хвилювання. Переможцями у грі журналістів «Креатив Медіа» стали команди «Журналюги» та «Влад і компанія». А у грі «Зірка телебачення» від кафедри кіно телемистецтва стала команда «Шаурма у Жоріка».
Ну, это было очень трудно, мы очень сильно боялись, мы не знали, как мы выступим, но благодаря всем, кто были в нашей команде, мы это сделали и мы выиграли.
Все классно, все супер, университет очень нравится. Хочу поступать сюда. Вот. Будем стараться.
У журі від проведеної гри залишились тільки приємні враження і позитивні відгуки.
Я думала, что у меня будут менее приятные впечатления, но они действительно оказались хорошими. Ребята очень такие энергичные, открытые, активные.
Ми щиро вітаємо переможців! Бажаємо всім учасникам професійних успіхів і з нетерпінням чекаємо наступних зустрічей. Олександра Єфименко, Христина Перкова, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Абітурієнтам – інтелектуальні ігри, а студентам – конференції, адже де ще краще можна проявити свої наукові здібності. Подробиці у сюжеті.
Не одне покоління українців-козаків застало кроваві українсько-польські війни. Але, як сказано в давній приказці, двічі в одну річку не увійдеш. І сьогодні Україна і Польща плідно співпрацюють у подоланні спільних політичних, економічних і наукових проблем. Поза цим історичним процесом не залишився й Київський міжнародний університет. Він вже давно став традиційним місцем проведення конференцій та зустрічей із провідними вченими Польщі, Сербії та Російської Федерації. До таких заходів варто віднести й третю науково-практичну конференцію, організовану кафедрою соціальних комунікацій КиМУ. В ній взяли участь гості з польського міста Катовіце.
Ми говоримо про науку соціальних комунікацій. Хоча пройшло зовсім небагато часу, як вона увійшла до наукового обігу в нашому вітчизняному українському науковому просторі, але сьогодні вона вже може пишатися певними здобутками.
У конференції брали участь доктори наук, аспіранти, професори, а також студенти та учні. Слухачами могли стати всі бажаючі.
Мета конференції – поглибити розуміння соціальних комунікацій, особливо підходи до вивчення прикладних соціально-комунікаційних технологій.
Все почалося з реєстрації учасників, після чого доктори наук прочитали лекції для студентів. Вчені відзначили, що за останні 20 років світ сильно змінився, внаслідок чого молодь стала забувати історію своєї країни.
Нас зацікавила тема конференції, і ми хотіли би показати, наскільки ці дослідження важливі. Зараз ситуація інша, ніж у 1989 році, коли ці питання обговорювалися лише у родинному колі.
У ході роботи конференції обговорювалися актуальні питання сучасних соціально-комунікаційних технологій. А один із організаторів, професор Холод, презентував свій новий підручник «Комунікаційні технології». Конференція не залишила байдужими й наших студентів, які активно включилися в роботу усіх шести секційних засідань.
Мала змогу презентувати результати своїх наукових досліджень, мала змогу почути конструктивну критику.
Результатами конференції всі задоволені. Учасники із Польщі запросили студентів і викладачів Київського міжнародного університету до себе в гості та пообіцяли обов'язково повернутися. Вікторія Нечипорук, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Наступний сюжет не потребує жодних анонсів, адже той, про кого йде мова, пішов з життя 5 років тому. Геніальному вчителю, великому режисеру-теоретику присвячується.
Людина живе доти, доки її образ залишається в наших серцях. Саме тому сім'я, колеги, учні Вадима Чубасова зібралися у будинку кіно, щоб вже вкотре вшанувати пам'ять режисера. Адже той, кому пощастило знати цю людину, вже ніколи не зможе її забути.
Вадим Львович був як паровоз. Він набирав повітря і вдихнув таку кількість життя в таку кількість людських доль.
Кожен учень взяв від Чубасова щось своє.
Вадим Львович точно навчив мене дисципліні. Дуже пильно слідкувати за добрим ім'ям своїм. Трошки привчив мене читати книжки.
Були тут і колеги режисера.
Так вот, я хочу сказать вообще о Вадиме Львовиче, что это был человек, который всю жизнь был одним из первых. Он создавал театр, он выходил в прямом эфире. Сколько было новых всевозможных проектов.
Викладач, колега, друг Вадим Львович був різним.
В нього дуже особливий іронічний погляд. Нібито він на тебе дивиться і тебе бачить не просто наскрізь, він тебе сканує. І от це такий був детектор брехні.
Для меня этот человек был такое сосредоточие тепла, доброты и такта. То есть он показывал свой характер, тяжелый характер только тогда, когда люди поступали так, как они не должны поступать. Для нас он был такой очень мудрый, добрый и всезнающий дедушка.
Роки йдуть, а поради Чубасова викладача не втрачають своєї цінності.
Але з кожним роком вплив його стає все більше і більше. Тому що те, що закладав Вадим Львович, врешті-решт виявляється найпотрібніше і найважливіше.
Такий він – режисер-новатор, викладач-друг і просто людина з великої літери – Вадим Чубасов.
Виноградную косточку в теплую землю зарою и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешение. А иначе зачем на земле этой вечной живу?
Треба знайти, у кого вчитися, знайти вчителя, якому ти можеш довіряти і цілком на нього покластися.
Ірина Присяжнюк, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Приємно спостерігати за людиною, яка займається своєю улюбленою справою. Ось нещодавно один з викладачів КиМУ, якому пощастило мати в житті таку справу, відсвяткував 15-річчя свого творчого шляху, пройденого у ритмі запального танцю.
Нещодавно в актовій залі КиМУ відбувся творчий вечір хореографії, який влаштували студенти театрального факультету. Але це було незвичайне дійство, адже разом зі своїми учнями на сцену вийшов їх керівник і викладач Денис Шариков. Він цього дня святкував 15-річчя творчої діяльності.
Я очень доволен своими студентами. Вот они показали прекрасное мастерство, хорошую техническую подготовку.
Коли в залі вимикається світло, на сцені відбуваються справжні дива. Це нереальний казковий світ, де нічого не треба говорити, тому що це світ танцю.
Ну, я хочу сказать, что понравилось. Во-первых, атмосфера. Когда театр или фильм, вот атмосфера, она сразу настраивает, уводит в какой-то другой мир. Вот это творчество, когда люди не занимаются творчеством, они скуднеют, скучнеют, становятся серыми, в глазах только доллары, кровавые мальчики. Это называется одним словом бездуховность. А сегодня я увидел духовность.
Цікаво, які враження залишились в учасників після власного виступу і чи порадують вони нас ще подібними заходами.
Впечатление потрясающее, как после любого концерта. Восторг.
Даже не заметили, как это все, как эта сказка, скажем так, прошла.
Да, мы даже не заметили, как
Загорілося світло, і в залі лунають оплески. Танцювальна казка закінчилась, а нам лише залишається сподіватись на повторення подібного дійства. Олександра Єфименко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Кажуть, байк – це свобода. Вітер, швидкість і жодних перешкод. А от що про це кліше думають самі байкери? Загадка. Розгадати її спробувала Вікторія Шестакова.
А чи знали ви, що перший мотоцикл був чотирьохколісним? І добре, що до наших днів він доїхав вже на двох колесах. Сучасний стан автотрас часто пригнічує своїми заторами, але не тих, хто свого часу обрав два колеса на противагу комфортним і теплим автівкам. І хоч стиль життя таких людей притаманний не кожному, але їх їзду завжди супроводжують численні погляди перехожих. Байкери – люди, про яких протягом цілого століття вже встигло укластися чимало стереотипів. Ми поставили собі за завдання розвінчати такі міфи. Міф перший. Байкери ведуть нездоровий спосіб життя. Поява такого стереотипу якоюсь мірою завдячує західному кінематографу, але в житті все трохи інакше. Так, їх важче буде зустріти в дитячому кафе, аніж у пабі, і серед них не так багато, скажімо, вегетаріанців. Але у будь-якому разі наявність мотоцикла не дає підстави для існування такого стереотипу. Міф другий. Це ненадійний та небезпечний вид транспорту.
Байків на дорогах набагато менше, ніж автомобілів, і тому всі люди намагаються зразу знайти щось негативне в чомусь для них невідомому.
Міф третій. Вподобання байкерів кардинально різняться зі смаками більшості.
Ну, це класична така думка. Я просто навіть зараз не можу уявити якийсь байкерський паб чи ще якусь байкерську тусовку, там, де буде грати класична музика. <laughs> Хоча насправді особисто я дуже люблю і класичну музику, і взагалі будь-які жанри музики.
Міф четвертий. Байкери нічим іншим не займаються, окрім того, як катаються на своїх крутих мотоциклах.
Сам на себя работаю. Жена тоже моя сама на себя работает, теща сама на себя.
До того ж, це ще й гарні сім'янини, у яких підростає майбутнє покоління любителів свободи. І насправді ці люди дуже добрі та чуйні, хоч і здаються часто жорсткими, непокірними та злими.
Ребята, давайте жить дружно.
Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
На сьогодні у нас це всі новини. Команда студентського квитка бажає вам з такою ж легкістю та наснагою, як герої нашого останнього сюжету, прямувати щасливою дорогою свого життя. Ну а я з вами прощаюсь до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте нам за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Інна Зінюк. На все добре!